Найтехнологічніша термобілизна, яка зараз існує на ринку. Її виготовляє компанія Craft. І вона сьогодні в нас на огляді. Ви на каналі MERYL. Поїхали! Термобілизна від Craft – це високотехнологічний одяг, який використовує інноваційні технології та дизайн для максимального комфорту під час прохолодних умов. Переваги термобілизни від Craft включають оптимальну посадку, яка дозволяє вільно рухатись, та ефективний захист від холоду без зайвої маси. Їхні продукти часто використовують професійні спортсмени завдяки високій якості та довговічності. Загальна якість та вдосконалений дизайн роблять термобілизну від Craft відмінним вибором для тих, хто цінує комфорт та високий стандарт. Craft використовує ряд технологій у своїй термобілизні. Перше – терморегуляційні матеріали. Використання спеціальних тканин, які реагують на зміну температури для забезпечення ефективного утримання тепла або відведення вологи залежно від потреб. Друге – ергономічний дизайн. Розробка продуктів з урахуванням анатомічних особливостей, що дозволяє забезпечити оптимальну посадку та свободу рухів. Третє – плоскі шви. Мінімізація тертя і дискомфорту завдяки використанню плоских швів. Четверте – вентиляційні зони. Інтеграція спеціально розроблених зон для вентиляції, щоб забезпечити оптимальний обмін повітрям. Ці технології сприяють створенню термобілизни, яка ефективно реагує на різні умови для максимального комфорту під час активного використання. Термобілизна поділяється на типи Warm, Dry та Wool. Warm – це тепло. Цей шар відповідає за утримання тепла. Він зроблений з ізоляційних матеріалів, які ефективно утримують тепло та забезпечують теплову ізоляцію в холодних умовах. Dry – це сухість. Цей шар фокусується на відведенні вологи. Відведення вологи від тіла і виведення її назовні допомагає утримати шкіру сухою, запобігаючи відчуттю вологості та охолодженості. Wool – це вовна. Вовна відома своєю властивістю утримувати тепло навіть у вологому стані, а також здатністю регулювати температуру. Термобілизна від Craft – одна із найкращих на ринку. В описі до цього відео я залишу посилання, де ви зможете підібрати саме ту термобілизну, яка підійде вам. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Цьомаю, ваш любий MERYL.